Добрий день! Я начальник відділу обслуговування громадян номер вісім Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Розповім вам сьогодні про нарахування субсидій на новий опалювальний період дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. З першого жовтня Пенсійний фонд України проведе автоматичний розрахунок е, субсидій на опалювальний період дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Для більшості громадян такий перерахунок відбудеться в автоматичному режимі. Але деяким громадянам необхідно буде подати заяву на призначення субсидії. Це тим громадянам, які вперше звертаються за призначенням субсидії, та тим громадянам, в яких кількість зареєстрованих в будинку відрізняється від кількості фактично проживаючих. Тобто, якщо є діти чи внуки, чи які там другі родичі, які зареєстровані в будинку, але вони не проживають, то такі особи обов'язково на кожен опалювальний період подають заяву на субсидію та долучають акт обстеження, в якому буде зазначено, що ці особи фактично не проживають. За який період враховуються доходи? Під час розрахунку житлової субсидії на опалювальний період береться розрахунок доходу за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Також до фонду мають звернутися ті, хто отримував житлову субсидію, але станом на перше жовтня відбулися зміни у складі сім'ї. За призначенням житлової субсидії можуть ще звернутися люди, яким субсидія на неопалювальний період не була призначена через наявність заборгованості, яка вже погашена, або оформлений договір реструктуризації заборгованості, або оскаржено питання заборгованості у судовому порядку. Куди та як подати документи? Подати документи можна одним із способів за вибором. Особисто звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою на адресу територіального органу фонду, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України та через громади. Тобто Ічня – це ЦНАП міської ради. Також заяви на субсидію можна подати через портал Дія. Терміни призначення субсидії. У разі подання документів у період з першого жовтня по тридцяте листопада включно, субсидія призначається з початку опалювального сезону. Якщо таке звернення надійшло пізніше, то субсидія призначиться з дати подачі заяви. Дякую за увагу.